Дуже гарна ціна за стіл, я ж здивувався. 8300 коштує овальний стіл із розкладкою зі 110 на 150 сантиметрів. Зараз, секундочку візьму. Ось так. Зі 110 на 150 сантиметрів, ширина у нього 90. Чим зручна моделька? Дуже легке розкладання, тут по факту простий механізм, немає чому ламатися. Колір, столешній колір ніжок можна обирати. І тут у нас стандартно йде МДФ під плівкою ПВХ. Якщо потрібно, навіть є HPL можна зробити, але ціна точно не буде не 8300, а тисяч там буде 12-13 за такий стіл. Крім того, можна укомплектувати стільцями. Якраз стоїть стілець Дейтон поруч, тут рогожечка, тут шкірзамінник з цієї сторони і ніжки такого ж чорного кольору. Якщо цікавить стіл, називається Орегон. Колір можна обрати або з наявності, які є комбінації, або замовити таке, як вам потрібно. І доставка по Україні щось зовсім недорога, 400 гривень стола новою поштою, навіть адресно. Якщо будете брати комплект зі столом, зробимо знижечку на комплект. Модельку Орегон шукайте на сайті soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.